В рамках проекту «Полтавська область для внутрішньо переміщених осіб», який фінансується Європейським Союзом, створюються належні умови для переселенців, які проживають на території регіону. Мова про створення обласного контактного центру, відтак і вільний доступ до медичних, соціальних, адміністративних послуг, психологічної реабілітації, освіти та інших. А щоб проблеми, з якими переселенці звертаються до контактного центру, вирішувалися якнайшвидше, для нього придбали нове обладнання. Сучасний апаратний комплекс забезпечить ефективну взаємодію операторів гарячої телефонної лінії та аналітиків центру з представниками обласної, міських та районних рад.
В ручному режимі ми вручну оформляли картку електронну, але ми не мали змоги перевіряти ці дані, ми не мали змоги отримувати точну інформацію про номер телефону, з якого нам телефонують, ми не мали змогу прикріпляти до цієї картки. Це обладнання дає змогу прискорити нам процес оформлення. Ми маємо змогу направляти дане звернення електронною поштою виконавцю.
Як працює обладнання, вирішив перевірити заступник губернатора Олег Пругло. Результатом залишився задоволений.
Надходить дзвінок, ваш номер зафіксований.
Номер телефончика одразу висвічується.
Да, номер телефона, беремо трубочку.
І спілкуємося.
Контактний центр.
Да? У мене є проблема. Будь ласка, вирішіть.
Будемо намагатися вирішити ваше питання.
Телефон не бачить, хто телефонує, це внутрішньо переміщена особа чи просто людина. Тому це дасть змогу не тільки покращити обслуговування і внутрішньо переміщених особ, а й мешканців Полтавської області взагалі. І зробити відповідно електронний документообіг, і впорядкувати цю систему, і збільшити кількість, пропускну здатність.
Пропускну здатність.
Да. Тобто це йде на благо нашої області, а те, що 30 тисяч населення у нас додавалось за рахунок внутрішньо переміщених особ.
Начальник аналітичного центру Світлана Клименко розповідає, щомісяця отримують понад сотню звернень. І переваги нового обладнання фахівці вже встигли оцінити на практиці.
Воно набагато краще, набагато сучасніше, воно дуже багатофункціональне. Ну, дає нам можливість набагато краще і приймати дзвінки, і обробляти їх, і створювати нові кращі картки. Це дуже актуальне питання з приводу адресної допомоги. Як вона закінчується, і потрібно продовжувати її знову на 6 місяців, але бувають такі моменти, що людина звертається, надає якісь документи, але вони довго тривають в розгляді. Потім вже люди телефонують до нас, і ми як сприяємо, скажімо так, щоб все ж таки вирішити їхнє питання.
Якщо і вас турбує якась проблема або просто необхідно отримати певну інформацію, фахівці контактного центру радять звертатися за номером гарячої лінії, який бачите на екрані.